Через скло реанімаційного відділення шістдесятидвохрічний волинянин, якому два дні тому пересадили серце, махає нам рукою. Спілкуватися із ним лікарі не дозволили. Чоловік з колишнього Турійського району. У нього була ішемічна хвороба серця. Восени стався інфаркт міокарда. Єдиним шансом на життя була трансплантація серця, розповідає лікарка Ольга Танська.
Сейчас подбираются дозы иммуносупрессии. Это те препараты, которые э, нам необходимы для того, чтобы подавить иммунитет пациента, чтобы донорский орган прижился. Мы планируем еще несколько дней в реанимации, потом пациент перейдет в соматическое отделение.
Під час пересадки серця допомагали медики Національного інституту хірургії та трансплантології імені Шалімова, говорить керівник Центру кардіохірургії Ковельського медоб'єднання Володимир Танський. На час операції пацієнт перебував на апараті штучного кровообігу.
Щоб його зупинити, ми дивимося, наскільки працює донорське серце. Тобто апарат штучного кровообігу був зупинено, донорське серце запрацювало вже в грудної клітці реципієнта, тому все добре.
В іншій палаті реанімації двоє пацієнтів, яким пересадили нирки. тридцятидвохрічний киянин вісім років чекав на донора, перебуваючи на штучній нирці. Інша пацієнтка – п'ятдесятидвохрічна лучанка, нирки якої перестали працювати півтора місяці тому, розповідає лікар-хірург Андрій Павлусик.
Стан пацієнтів, в принципі, відповідає важкості, ну і терміну проведення оперативного втручання. Динаміка післяопераційного періоду дуже чудова. Донорські нирки почали давати сечу ще на операційному столі.
До операції з пересадки нирок не залучали лікарів з інших медустанов. Працювала бригада хірургів і анестезіологів Ковельської лікарні, розповів трансплантолог Олександр Голуб.
Дані операції тривали сама трансплантація дві години і друга так само. По складності їх не можна порівняти, тому що є різні анатомічні особливості, є різні артерії, є різні вени.
Операції з пересадки органів почали робити через одинадцять годин після того, як у донора констатували смерть головного мозку, каже завідувачка координаційного центру трансплантології органів і анатомічних матеріалів Ольга Танська.
Була констатована смерть мозку, після чого е, діти загиблої жінки дали згоду на те, щоб ми змогли м, спа- спасти декілька життів.
У Ковельському міськрайонному територіальному медичному об'єднанні за два роки здійснили двадцять п'ять трансплантацій. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.